Доброго дня, діти! Сьогодні вас чекає дуже цікаве заняття. Тема нашого заняття – український рушничок.
Доброго дня, діточки! Я йду від журавлика із гостин. Так гарно мене зустрічав, так смачно пригощав, так мені сподобався вишитий його рушничок.
Український рушничок – один із народних символів України. Рушники вишивали українські майстрини дуже дбайливо да старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку да кольорові нитки і ставилося диво на білому полотні, з'являлися неповторні візерунки. Різні квіти, птахи, калинові грони. Діти, хто вишивав українські рушнички, якими візерунками вони їх прикрашали? Рушник – це не просто красиво, а й потрібно в побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом. Тому раніше, коли народжувалась дитина, на її колисочку обов'язково вішали рушничок, щоб захищав малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали вишитими рушниками. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. А коли зустрічали дорогих гостей з короваєм, з хлібом, з сіллю, для них подавали також на вишитому рушникові, це була ознака гостинності. Багато традицій зберіглося і до наших днів. В давні часи українці використовували також рушники для витирання. Ними користувалася вся сім'я. Називався цей рушник утирач. Для чого були ці рушники? Ці рушники були для дорослих, щоб утирати руки. А для своїх дітей матусі також вишивали рушничок-утирач. Окремо для дівчинки, окремо для хлопчиків.
Наприклад, для хлопчиків рушничок грайлик. Діти, як називається рушничок для хлопчиків? Давайте повторимо разом. Грайлик. Такий рушничок допоможе хлопчику рости міцним, сильним та мужним. А рушники для дівчаток називали росяничкою. Для кого вишивали рушник росяничка? На рушниках росяничка вишивали яскраві квіти із зображенням символом дівічої краси та вроди.
Ой, я теж хотіла б такий рушничок. А ще би я хотіла, щоб ви виготовили і для моїх лисенят. Дітки, допоможемо лисичці?
Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу білого кольору, фарбу зелену, червону, жовто-горячу, серветки, пензлик, баночку з водою. Ми багато чого малювали з вами, а зараз придумайте, який рушничок ви б хотіли намалювати.
Рушничках-росяничках обов'язково вишивалися грона калини, краса для дівчинки, а ще квіти ромашки, символ ніжності та здоров'я. А також квіти чорнобривця, маму дівчинки, щоб вона свою доню захищала від усіляких напастей, та квітку барвінку, батька дівчинки, щоб він її обороняв своєю силою, а ще цвіт яблуні і вишні. На рушничкові грайлику обов'язково було дубове листя, то сила і міць хлопчика, а ще птахи та квіти. Птахи будять хлопчиків на світанку до праці, бо хлопчик то майбутній господар. А квіти звеселяють душу.